Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, останнім часом російські загарбники якісь, ну м'яко кажучи, не дуже веселі.
Но, к сожалению, пока время не дает нам э, поводы для радости, да.
Ситуация тоже непростая.
Вони сподівалися, що захоплять усю Україну дуже швидко, а тепер не можуть зрозуміти, як так сталося, що вони втекли із Харківщини і ще й щось постійно прилітає у Білгородську область.
Вот кто знал, что будет такая война? Кто знал, что будут обстреливать Валуйки, да? Кто знал вообще, что такое будет происходить?
Дуже неочікувано. Вони то сподівалися, що війна їх не торкнеться, що можна просто безкарно вбивати українців, а коли прилітають відповіді, то, виявляється, якось вже стає не так весело. Особливо смішно спостерігати за зміною риторики російських пропагандистів. Виявляється, Хаймарс – це тепер не якась взагалі погана зброя, а зброя дуже потужна.
Да мало этого «Химарс» по своим характеристикам, вежливо говоря, сильно уступает нашим аналогичным.
Не надо рассуждать на тему того, что американские «Хаймарсы» не представляют угрозу. Представляют.
Та й обідати у Києві Скабєєва більше не збирається. Вона тепер не зможе пообідати навіть на Харківщині.
двадцать первого числа в понедельник.
Будем обедать в Киеве.
Получается так. <laughs> Получается. Ну. У этих специалистов отлично получилось сработать в Харьковской области.
І ось у окупантів справи на фронті усе гірше та гірше. Вони буквально щодня втрачають контроль над якимись новими населеними пунктами та панічно намагаються вигадати хоч якийсь спосіб зберегти за собою захоплені раніше території. І, як вони думають, вони такий спосіб знайшли. Вони зараз намагаються у терміновому порядку провести псевдореферендуми на окупованих частинах територій України, а саме у Донецькій та Луганській області. Хочуть, щоби наша українська Донеччина та наша українська Луганщина стали територією Росії.
Они собираются проводить референдум о том, что они часть России. А?
Та це усе одно їм не допоможе і їх це не врятує. Ви, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, як завжди, аби це відео набрало якомога більше переглядів. І сьогодні із вами будемо говорити про термінові псевдореферендуми російських загарбників на Донеччині та Луганщині.
Мы хотим, чтобы между нами и Украиной пролегла граница.
Одразу тут постає важливе питання. Якщо так звані Д Н Р та Л Н Р казали, що вони незалежні начебто держави, то по ідеї у них мали би бути вже кордони з Україною. Чому вони тоді кажуть, що ці кордони мають от тільки з'явитися, якщо їх прийме до свого складу Росія? Вони ж і так наче були независимыми государствами.
У нас высраны все институты власти.
Мы воруем за отчизну.
Ще більше питань виникає, якщо згадати, що раніше Пушилін, ну, кремлівська маріонетка із окупаційної адміністрації на Донеччині, казав, що так звані псевдореферендуми можуть бути тільки тоді, коли російські війська повністю захоплять Донецьку область.
Как только она будет освобождена в конституционные границы, мы очень быстро все с вами э, узнаем дату проведения референдума.
Тобто раніше вони казали, що проведення псевдореферендумів можливе тільки тоді, коли Росія захопить усю територію Донеччини та Луганщини, і навіть більше, тільки тоді, коли закінчиться так звана спеціальна військова операція.
Только после специальной военной операции. Ну, это будет правильно. После того, когда мы выйдем на конституционные границы Донецкой и Луганских э, народных республик.
Але зараз вони чомусь почали поспішати. Пушилін навіть показово комусь телефонував учора з цього питання.
Добрый вечер, уважаемые.
Обалденно. Понравилось?
Правда, ось оцей дзвінок виявився фейковим, як і сама псевдореспубліка, тому що ви зверніть увагу, Пушилін користується айфоном. Ну це ж дуже по-духовному, по-скрепному. І ось коли ти з айфона комусь телефонуєш і прикладаєш телефон до вуха, то там має повністю вимикатись підсвітка. Під час дзвінка вона не може просто узяти сама і увімкнутись, але у Пушиліна саме це і відбулось. Тобто він просто прикладав телефон до вуха та робив вигляд, що із кимось розмовляє.
Но наши действия должны быть э, синхронны. Это вот и моя позиция. Хотелось бы услышать ваше мнение по этому вопросу.
Чергова вистава для ідіотів, але давайте поговоримо тепер про реальні причини такого поспіху російських загарбників. Це, звісно ж, абсолютно ніяк не пов'язано із тим, що вони можуть панікувати.
Не паникуйте.
Не допускаем паники.
Я не собираюсь там вдаваться в панику.
Не знаю, я вот как бы не паникую.
Так само це ну абсолютно ніяк не пов'язано із тим, що російських загарбників, за їхніми ж словами, нещодавно вибили із Білогорівки на Луганщині. Проте це ж нічого не означає.
Противник пытается обойти по правому берегу Северского Донца. Здесь он вошел в Белогоровку, но в целом это не меняет ситуации.
Но это никак не повлияет.
Но это ничего не значит.
Ничего страшного не происходит.
Ну, сразу хочу напомнить, что Белогоровка не является никаким важным населенным пунктом.
І так само це ну ніяк не може бути пов'язано із тим, що російські війська, за словами тих же росіян, почали тікати зі Спірного на Донеччині.
Наши оставили Спорное.
Та й поблизу населеного пункту Лиман у Донецькій області у російських загарбників також усе просто прекрасно, усе під контролем, правда, чомусь методички різні.
А вот то, что наступление на Красный Лиман постепенно захлебывается, говорит, все менее и менее значимые атаки противника на этом направлении.
А самым сложным участком остается, конечно, Краснолиманское направление.
Ніяких успіхів у Збройних сил України у Донецькій області немає. Ситуація повністю під контролем. Ніякої паніки.
Диброва, Щурова. Противник сегодня расписался, что Данные пункты находятся полностью под их контролем.
Усе дуже добре. Російська армія просто від'ємно наступає та зворотньо перемагає.
Ситуация хуже, откровенно, говорю как есть.
У них усе просто прекрасно на Донбасі, немає ніяких втрат, вони усе контролюють і постійно мають серйозні успіхи, яких не видно.
Может быть, населенные пункты, <coughs> которые вернули. Есть чем, чему радоваться прямо сейчас?
Но э, радоваться пока рано. Мы можем э, анализировать успех.
Продвижений вперед нет, но успехи есть.
Із морально-психологічним духом у солдатів російської армії також усе чудово. Вони впевнено, мотивовано б'ються за Владіміра Путіна. І саме тому російський пропагандист Соловйов каже про проблему тих, хто не хоче воювати, про тих, кому страшно, та пропонує їх карати.
Должны быть военно-полевые суды по отношению к предателям и дезертирам, если такие есть. По отношению к тем, кто не выполняет свой воинский долг. По отношению к тем, кто вдруг испугался.
Словом, росіяни серйозно панікують у зв'язку із успіхами Збройних сил України. Вони розуміють, що вони не втримають окуповані території і намагаються цьому ну хоч якось завадити. Але ви можете поставити цілком раціональне питання, як їм можуть допомогти оці псевдореферендуми.
І що?
На думку самих же росіян, це нелегітимне приєднання, захоплення частин території України із включенням їх до складу території Російської Федерації має їм допомогти, тому що тоді, наче як Росія зможе застосовувати аж усі інструменти для самозахисту.
Чтобы территории Донбасса, если они вдруг обстреливаются, то это территории, э, как обстрел территории России.
Проте тут є цілком логічне питання, яке ставлять самі ж російські пропагандисти. Чому тоді це правило не працює у випадку із Білгородською та іншими областями Росії?
Но какие-то последствия будет нести для врага, непонятно. Мы видим, что противник обстреливает территорию Курской области, Брянской области очень сильно.
Є і ще одна версія. На думку пропагандистів, якщо Росія скаже, що Донецька та Луганська області України – це тепер точно територія Росії, то це має заспокоїти мешканців тимчасово окупованих територій, щоб вони повірили, що наче як Росія прийшла туди назавжди.
И также это заявление должно показать населению освобожденной территории, что никто и никогда их не бросит.
Ага, так само, як Росія нікого не кинула і нікого не надурила у Харківській області.
Уже факт очевидный, что Россия здесь навсегда.
Российские подразделения все-таки покинули Балаклею.
Россия отсюда никогда не уйдет.
І є іще третя версія, яка не заперечує першу та другу. Якщо Росія скаже, що Донеччина та Луганщина – це тепер її території, то їй таким чином буде легше виправдати проведення часткової або повної мобілізації. Та це Росію не врятує, просто буде більше пакетів використано для мертвих російських солдатів. І російські окупанти, напевно, це також вже усвідомлюють, бо вони якісь невеселі. Знаєте, двадцять четвертого лютого їм було дуже радісно, а тепер навпаки. І це тільки початок.
Извините, у меня невеселое начало эфира, но люди гибнут, война идет. Так уж получилось.
Як же так получилось? Ви розв'язали війну, почали вбивати людей, а тепер не розумієте, чому ви отримуєте негативні наслідки від цієї вами розв'язаної війни. Але крапку у цій війні поставлять Збройні Сили України, тому, друзі, їм обов'язково ви маєте усі допомагати. Та ми усі маємо сьогодні працювати на нашу армію і працювати на нашу перемогу, яка неодмінно буде. Ми просто із вами зобов'язані перемогти та переможемо Росію.